Доктор Оппенгеймер, ви наче хотіли спершу зробити заяву для протоколу.
Схуднути ще трохи, і вас може вітром здути. Я Роджер.
А я Оппенгеймер.
Мене попросили принести. Я Джим.
Бобі! Що? Що сталося? Нарешті все зробили! А наш Трайсман у Німеччині розщепили уранове ядро.
Ми це зробили.
Ось гляньте.
Ми думаємо про одне й те саме?
Так, і ми, і кожен фізик у світі чув про всі новини.
Поясниш квантову механіку, добре?
Що ж, ця бутилка, напій, наші тіла, порожній простір, група енергетичних хвиль, поєднаних разом.
Проти чим?
Силами тяжіння здатними переконати нас, що моє тіло не пройде скрізь твоє.
Чому ви досі без Нобелівки?
Чому ви досі не генерал?
За це мені дадуть генерала.
Може, і мені пощастить?
Нобелівка за створення бомби? То який у вас план?
Отже, йдеться про теорію, яку потрібно перетворити на гроші, швидше за нацистів.
В яких фора цілий рік?
Півтора.
Я не візьму участі. А бомба вбиває всіх, вона не розрізняє. Не хочу, щоб венцем трьох століть стала зброя масового вбивства.
Чия це робота?
Тейлора. Це може запалити атмосферу.
Ви заблукали у своєму квантовому полі імовірностей і шукаєте впевненості.
Перегони з Рейхом.
А зараз із С Р С Р перегони.
Якщо їх розпочати.
Роберте, вони щойно розпочались.
Ти мовчав.
Я писав.
Порожні слова. Куди поїхав?
Не скажу.
Чому?
Бо ти комуніст.
Як можна продемонструвати бомбу японцям, щоб схилити до миру?
Її треба максимально недвозначно продемонструвати. І двічі.
Це сьогодні, так?
Якщо все вдасться, береш простирадло.
Роберт! Нікого.
Я поїду в табір, хай щастить. Роберте, тільки не підірвіть світ.
Алло? Алло. Шарлотта, це ти? Так, кажи.
Я не знаю, до чого це, але він просив занести простирадло.
Десять годин тому американський літак скинув бомбу на Хіросіму. Атомну бомбу. Це новий ривок у історії.
Світ ще довго буде пам'ятати цей день. Ще зарано. Ще трохи зарано говорити про наслідки бомбардування. Проте японці точно не радіють. Шкода, що ми не застосували це проти Рейху.
Роберт Оппенгеймер. Гарний портрет.
Угу.
Президент Труман готовий вас прийняти.
Президент. На моїх руках кров невинних людей.
Гадаєте, в Хіросімі чи Нагасакі начхати, хто створив бомби? Знають того, хто їх скинув. І це я.
Доктор Оппенгеймер – людина непересічна і унікальна, яка не зрадить країну.
Штраус так і не пробачив публічного приниження. Штраус хотів знизити політичний вплив Оппенгеймера. Штраус сперся на кількох амбітних вчених, що розходилися у поглядах з Оппенгеймером і заздрили його престижу в урядових колах.
Я вважаю дії доктора Оппенгеймера надто, як на мене, незрозумілими. І вважаю, що краще, коли майбутнє нашої країни в руках, які я розумію і яким довіряю більше. Вибач.
Ви б надали допуск Оппенгеймеру сьогодні?
Я б сьогодні не надав допуску доктору, якби був в комісії. Я б нікому не надав допуску.
Я не в захваті від фрази «все, що має зв'язки з комуністичною партією», бо Роберт ніколи не мав зв'язків з партією як такою.
Я завжди дбав про цю країну, не хочу запускати у камін. Що ж, на здоров'я. Може, їм краще запустити Оппенгеймера?
Тепер ваша черга пожинати наслідки своїх здобутків. І коли вас достатньо помучать, тоді і вам подадуть розетку з салатом, плеснуть по плечу, скажуть: пробачили. Пам'ятайте, це буде не для вас, це буде для них.